Мої зоряні, сонцесяйні друзі, всім-всім радісні вітання. Нині, 21 грудня, ми святкуємо зимове сонцестояння, час, коли сонце наче зупиняємось, і ми можемокупатись у всіх спектрах його сили. Для нас це можливість відчути, що саме у нас у північній півкулі, саме сьогодні день є найкоротшим, 8 годин 13 секунд, та все ж із цими неймовірними потоками енергіями ми можемо скористатись цим процесом. І кажуть, що під час сонцестояння завіса між вимірами стає значно тоншою. І ось ця енергетична сітка планети переходить у вищу гармонію. Зв'язок з ангельськими та галактичними світами може бути значно легшим у цю пору року. І зі зміною пір року ми також можемо з більшою легкістю сприяти змінам у нашому власному житті. Планета Земля засіюється новим світлом, більш розвиненим, ніж плазма, для підтримки наших світлових тіл, відновлення наших початкових часових кодів ДНК, необхідних для навігації через божественні світи та масовий спуск нових крилатих душ на планету. Це все сприяє і відновлює наш шаблон та нашу справжню зоряну спадщину. Сонцестояння вводить нову частоту на планеті буквально, новий кристалічний потік і подальше випромінювання плазми для того, щоб підтримати нові душі, які зараз втілюються на планеті. І багато хто із вас, хто пробуджується до свого справжнього походження, це відчувають. Ці нові форми кристалічних потоків є вищими формами плазми, яка знаходиться між четвертим і п'ятими станами матерії, де частинки втрачають свою ідентичність, зливаючись в одне ціле, що є процесом інтеграції полярностей, у який багато хто з вас вступає уже в цьому році та в наступному. Бо ми зараз усвідомлюємо себе як єдині андрогенні істоти, що виходять з полярності та індивідуалізації в трійцю та єдність. І ось це нове сходження світла також життєво важливо для підтримки нових душ, чиї світлові тіла підтримуються набагато легшою, кристалічною речовиною. І ці нові форми плазми також доступні для всіх, хто змінює свої світлові тіла, оскільки всі ми, по суті, є 12-вимірними істотами та відновлюємо наші божественні ниточки ДНК та автентичний шаблон.
Для нас суть важлива внутрішня робота, яка має бути досягнута в новому циклі нашого життя, коли ми продовжуємо долати стару реальність. І ця нова частота допомагає багатьом пробудити свої шестивимірні ангельські я, активуючи свої центри індиго, гіпофіз, третє око, як його часто називають, та реабілітувати свій божественний чоловічий шестивимірний портал у своїх світлових тілах. Знову ж таки, підключитись до своїх галактичних зоряних домів та отримати мудрість, необхідну для розширення свого потенціалу. І ось спектр індиго, відновлений зараз та на планетарних площинах, допоможе тим, хто готовий розпочати процес божественного відновлення чоловічого начала, оскільки протягом багатьох років ми зосереджувались на зціленні жіночого начала, тоді як тим, хто постійно пригнічував жіноче, було спотворене чоловіче начало. І тому саме воно найбільше потребує допомоги, оскільки обидва однаково важливі та потребують перевиховання. І ось зараз настав час, коли планета Земля отримує підтримку більш ніж будь-коли, оскільки багато хто готовий нейтралізувати карму, збалансувавши несвідомі дії свідомими та більш люблячими, завершивши особистий цикл постійних втілень <clears throat> та угод душі, щоб звільнити свої душі та перейти в нові гармонійні виміри. Багато інших також пробуджують свої крила, летять додому та фізично залишають цей людський план. Інші згадують, хто вони є, та свою місію, приєднуючись до тих, хто вже служить. Бо зміни тепер є очевидні і у фізичному світі, які багато хто з нас відчуває всередині вже багато років. І ось ми вперше переосмислюємо концепцію Вознесіння, оскільки багато хто еволюціонував у наступний паралельний світ, трансфігуруючи свої тіла, внутрішню роботу, яку багато хто з вас зараз досягає через фізичне вознесіння. У рік приземленості, коли Сатурн особливо нагадує нам закріпити все, ким ми є, і всю мудрість, яку ми отримали згори, відновлення чоловічої сутності є життєво важливим для розширення прояву та закріплення у фізичному світі того, що жінка спочатку уявила зсередини. Тому, любі мої, закликайте сили любові та світла Вселенського Творця, а вони вже всередині кожного із вас. Чекають, щоб їх згадали, пробудили та інтегрували, бо все вже є всередині вас.
А не полягає лише в сонцестоянні, яке є джерелом випромінювань світла, та воно не є нашим Спасителем, воно не в зовнішньому світі, ні на планеті, ні в будь-якому з планетарних проявів чи подій, які лише відображають те, що відбувається у мікросфері. Це все є всередині вас. Зверніться, сонцесяйні, всередину себе та накажіть своїй свідомості та ДНК відновити ваш автентичний шаблон кодування та спогадів, бо наказ – це ваш обов'язок. Все так, як ви бажаєте бачити себе та своє життя. Тому що, власно, варто змінити сприйняття. Керуйте своєю свідомістю та відпустіть страх, щоб бути тим, ким ви є. І для чого, власно, ви прийшли сюди бути. Бо це єдиний спосіб жити в божественній любові, мирі, радості та гармонії. Нарешті дозволити собі бути тим, ким ви є. І нехай ви, милі, кохані, розпізнаєте в собі всю любов, мудрість, силу, які вам були дані від природи, від Бога, щоб сяяти. Радіємо! Благословення та глибока вдячність коханій сім'ї душі. З вами був Олександр. Діліться враженнями та коментарями. Всім-всім чудесного дня сонцестояння.